Одним із кращих підприємств Чернігівської області у сфері пасажирських перевезень визнане товариство з обмеженою відповідальністю «Пассервіс», яке знаходиться в Ніжині. На ринку міських перевезень це підприємство стабільно працює вже 7 років. На даний момент «Пассервіс» обслуговує 4 маршрути в Ніжині – 5, 7, 14, 3, 9, де працює 80 одиниць транспорту, середній вік якого 5 років. Крім того, якість перевезень забезпечує високий рівень професіоналізму водіїв, оскільки в їхніх руках життя не одного пасажира.
Ми підібрали кваліфікаційних працівників собі, водіїв. Всі прийшли до нас, найменший стаж – це 5 років. В основному прийшли ті водії, які працювали в АТП 17406, ДП «Пассервіс», тепер працюють в товаристві «Пассервіс». Якщо людина приходила з маленьким стажем, у нас є водій-наставник, який проводить стажування на робочому місці, певні години, які за інструкцією. І вже коли водій пройшов перепідготовку, він працює на лінії.
Розуміють у «Пассервісі» і важливість перевезень пільгових категорій населення, що досить часто доводиться здійснювати за свій рахунок.
Ми не відмовляємо в перевезенні даної категорії. Перевозимо пенсіонерів і всіх пільговиків, яким дано право безкоштовного проїзду по місту Ніжину, ми провозимо по талонах. Талони видаються із розрахунку 8 талонів на місяць. Звичайно, нам не вистачає цього фінансування. Цих коштів вистачає тільки за серпень місяць. Вересень, жовтень, листопад і грудень ми перевозимо всю пільгову категорію населення за рахунок підприємства. Звичайно, ми розуміємо, що не такі великі в нас пенсії, невеликі зарплати. Людина заробила за свій вік, щоб їздити на це право, вона має на це право їздити безкоштовно транспортом. І це не її проблеми, це проблеми нашої держави.
Задля забезпечення надійності перевезень щодня перед виїздом на лінію проводиться медичний огляд водіїв та технічний огляд транспорту. Високий рівень підготовки медичного персоналу та технічних працівників дозволяє підприємству надавати послуги й іншим перевізникам міста. Саме тому решта перевізників укладають домовленості з «Пассервісом» на проведення оглядів та перевірок.
Це підприємство створене на базі колишнього АТП. У їх є потужна база і ремонтна база. У їх в штатному розкладі є механіки, є медпрацівник. Вони здійснюють і медичний огляд водіїв перед виїздом і здійснюють технічний огляд транспорту перед виїздом на лінію. В цьому підприємстві є стоянка, яка охороняється. В сервісі спеціалісти.
В Пассервісі є спеціалісти, які працювали і в радянські часи, і працюють і в даний час. Вони можуть організувати роботу пасажирського транспорту на належному рівні в порівнянні допустим, з приватними підприємцями. Тобто це спеціалісти своєї справи.
У планах підприємства оновлення рухомого складу автотранспорту. Щоправда, на заваді цьому стоїть не надто якісний стан доріг у місті. Прагнення до кращого, високий рівень кваліфікації та знання своєї справи дозволили Пассервісу стати лідером перевезень у місті та області. Здавати свої позиції підприємство не збирається, плануючи забезпечити якомога кращі умови для перевезення жителів міста Ніжина.